Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати рибку. У мене буде запечений судак, запікати буду з овочами. У мене це в основному буде гарбуз, тому що запечений гарбуз саме ось в такому солоному вигляді, він дуже-дуже смачний. Можна приготувати, звісно, і з картоплею, але якщо будете готувати з картоплею, то я б радила вам картоплю нарізати дуже мілко, такими невеличкими кубиками, тому що риба запікається дуже швидко, півгодинки, там хвилин 40, і вона буде готова. А картопля може запікатися, звісно, довше, залежно від сорту. Тому нарізайте мільше, якщо хочете, щоб і риба, і картопля приготувались одночасно. Готується нескладно, давайте починати готувати. Спочатку пропоную підготувати овочі. Тут я вже нарізала болгарський перець та цибулю. І зараз додам туди ще ось цей смачненький шмат гарбуза. Чищу його від шкірочки та нарізаю доволі великими шматками. Ось приблизно такими шматочками нарізаю гарбуз. Він прекрасно пропечеться. Додаю сюди до овочів олію, солю та додаю спеції. З приводу спецій, як завжди, все на ваш смак. Що вам хочеться, те й додавайте. Я додаю копчену паприку, мені здається, вона ідеально пасує <laughs> до всіх овочів. І, звичайно ж, гранульований чесник, трохи меленого чорного перцю і перемішуємо. Подивіться, як гарно. Відставляємо в сторону, зараз займемось рибкою. Підготувала противень з пергаментним папером, додаю сюди трохи олії і викладаю сюди рибину. Судак у мене вже чищений, митий, готовий до запікання, розморожений. Рибу солю з усіх боків. Із спецій додаю гранульований чесник та мелений перець. Копчену паприку саме от на рибу не додаю. Мені просто здається, що судак – це дуже смачна риба, і її зовсім не потрібно забивати такими яскравими спеціями, як копчена паприка. Всередину додам гілочку розмарину. Можна ще лимончик, якщо є, туди додати. Також розмарин покладу поряд з рибкою, декілька гілочок. І розподіляю овочі десь навколо рибки. Додаю ще два великі зубчика часнику. Я люблю запечений часник, коли він м'якенький, намазувати його на хлібчик. Зверху ще додам італійських трав і відправляю в духовку. Запікатися буде приблизно хвилин 50, плюс-мінус 5 хвилин. Страва виходить не тільки дуже смачною, ароматною, але й дуже гарно виглядає. Таку страву, таку рибку можна поставити навіть на святковий стіл. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.